Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до війни. В чотири рази минулої доби окупанти відкривали вогонь. Власне, обстріли велися по всій лінії розмежування в Луган... на Луганщині, на Донеччині, в тому числі на Приазов'ї. Бойових втрат немає. Станом на сьому ранку сьогодні, шостого вересня, порушень режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ не зафіксовано.
Тим часом на вихідних московицькі окупанти біснувались уже в окупованому Криму. З останніх новин, що США закликали Московію відпустити Нарімана Джеляла, це перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, і ще чотирьох кримських татар, які були затримані в п'ятницю і в суботу. Також відомо, що у зв'язку з цим <clears throat> кримські татари прийшли з протестом. Понад п'ятдесят людей в суботу ввечері затримали. Нині відомо, що всіх відпустили, крім двох, як повідомляє Кримська солідарність. Двох ще утримують в застінках окупаційних силовиків. І ще відомо, що Джелялова затримали за статтею «Диверсія». Диверсія. П'ятьом їм також <clears throat> висунули підозру за цією ж статтею. За цією статтею у московитів передбачене покарання від дванадцяти до п'ятнадцяти років.
Вони начебто намагалися підірвати якийсь газогон.
Адвок... Газогон з окупаційних, я не знаю, ну це просто окупаці...
Начебто, за версією людей, людей, які, людей, які вважають себе владою в Криму.
окупантів. В селі Перевальний газопровід. Ну, це ще сказала адвокатка Еміне Авамілєва, яка бачилася з Наріманом Джелялом.
Угу.
Він, Наріман Джелял, виглядав фізично та морально виснаженим, до нього застосовувалися жорсткі заходи психологічного впливу. Весь цей час він перебував у наручниках із мішком на голові, без води та їжі. Він не знав, де перебуває, але розумів, що десь у підвалі. Пізно ввечері четвертого вересня його доставили в управління еф ес бе, розповіла ґратам адвокатка, бо спершу невідомо було, куди відвезли затриманих. А потім уже голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров повідомив, що їх відвезли в управління еф ес бе.
А у Києві тим часом демонтували пам'ятник дружби з Московією. Він був в, розташований в Голосіївському районі, його там, його там поставили в дві тисячі першому році, і тому що і район цей раніше Московський називався. Власне, а тепер Голосіївський, да.
Голосіївський.
А тепер вже в п'ятнадцятому році активісти розмалювали його синьо-жовтими прапорами, кольорами, і через численні звернення громадян Київрада таки ухвалила рішення про його демонтаж. Тепер це буде експонат музею тоталітаризму.
Супер. А рішення Київської міської ради – це від восьмого липня двадцять першого року. І пам'ятник був на балансі міста.
І...
Е, і це вже сім років війни, і у нас тільки цей монумент відправляють, е, куди там, в музей тоталітаризму.
Ну і про карантин трохи. Чіткої дати впровадження локдауну немає, але він буде. Про це сказав головний санітарний лікар Ігор Кузін в ефірі «Сніданку з один плюс один». Йдеться про те, що ситуація ускладнюється по всій території України, і а, Україна вся скоро може вийти із зеленої зони. І це буде жовта зона тоді. Це означає, що буде більше обмежень, які стосуються відвідин закладів харчування та е, спортивних залів, наприклад, да, або масових заходів.
Масові за.
Так, а щодо того, чи буде, в принципі, локдаун як такий, за словами Кузіна, моє переконання, що ні. Але якщо ми казатимемо про червоний рівень епідемічної небезпеки, то, на моє переконання, він буде не раніше, ніж у листопаді. Так що нагадуємо, мийте руки, тримайте дистанцію і вдягайте маску там, де це необхідно. І вакцинація допомагає більш легкому перебігу хвороби або просто, в принципі, уникненню хвороби.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку, це для нас дуже важливо і цінно. Всі реквізити є у нас на сайті, хто хоче і може нам задонейтити. Ну а з вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.